Та хіба ж тільки це? Не тільки це. Свині для Хрещенюков чи кухарем. В неї не просто ділові стосунки.
Так, сьогодні, народ, у нас буде на обзорчику така гра Payback два. Давненько вона була на ютубчику, сьогодні будемо дивитися. Тут, друзі, не гра, а просто реальний рознос кабіни. Тут кіпішу, багато двіжухи, прям капздець повний. Тож дивимось до кінця, ставимо лайкосик, подобаючку, буду дуже вдячний за вашу підписку, звісно, за коментар. Також на телеграм-канал не забуваємо підписуватися, от підтримую україномовний контент. Я стараюся знімати для вас відоси, нові ігри шукаю. Або не тільки новини. Так, що ми маємо? Ми маємо меню з правої сторони. Це у нас головна сторінка, коли ви заходите. Так, тут ми натискаємо Play. Вибираємо кампанію або Story, або мультиплеєр навіть є. Вибираємо кампанію. Кстати, можна мультиплеєр можна Double, Private.
Сергіївна, є хороші новини, ви будете вражені.
Кьок. Так, давайте подивимося, чи в нас є щось? Серваки вільні, чи немає.
Замок в квартирі Піддубного сто відсотків відкривала ключем.
Я ще онлайн не грав в цю гру, але думаю, буде прикольно.
Свіжі сліди мають такий кут, що я можу з впевненістю сказати, ключ вставляла досить високо.
Є.
А наскільки високо? Ну, десь метр вісімдесят, метр вісімдесят п'ять.
Так, у нас є реальні ігроки.
І невідомий явно користувався цим замком вперше, тому що на ньому дуже багато потерток саме від ключа, а не від відмички чи слідів.
У нас є все. Так, оце червоні метки на карті зліва зверху ви бачите, це реальні люди. А оце просто їздять тут ен пі сі-шки, це такі, скажімо.
Лілія Піддубна і шеф кухар Нехрещенюк дійсно були коханці або може вони були коханцями ще до наїзду на Піддубного.
Так, давайте розхерачимо. Бачите, в мене є. Дивіться, що в мене є. Гоп.
Я знайшов свідків в компанії, яких Лілія і Нехрещенюк відпочивали ще одинадцять років тому.
Гоп. Гоп, гоп. Ух ти, йо-моє, оце дурдом.
Раніше вони ховалися, а от останніх років сім він привозив Лілію додому щодня, машина всю ніч стояла на парковці, а вранці вони разом їхали на роботу.
Гоп. Гоп, гоп. Шоп.
Думаєш, Піддубний отямився при дружині? Вона приїхала на роботу разом з коханцем, що робити?
Ах ти ган... Сука!
Ключі?
Блін, ну це реально рознос кабіни, сука, вам капзда, я сказав на.
Свідками версія. А у нас є щось на нього? Ну, може, там автомобіль чи телефон, який світився біля квартири Олександра Піддубного?
Лови гранату, сука. Гнида ти неміч, на тобі гранату. Я буду всіх херачити.
Зашифрувався.
ен пі сі, не ен пі сі, похеру.
Дякую, Максиме.
Людей тут мало, але тут повинен вижити лише один я. Куди, сука, заклинило? Не машина, а раульна. Так, ну його нахер.
Так, Віктор Вікторович.
Блін, керування тут не таке. Так, що у нас тут ще є зброї? У нас є мініган ось то. Це такий, знаєте, давайте візьмемо, це у нас що, базука, о. А ну ну.
Фіолетового кольору на другий день після аварії.
Пу.
Машина виїхала у номер, лишилося фото, зроблене його.
Ух ти, йо-моє.
Скажу, таки дуже характерна хвороба.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, що робиться? Так. Тік. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой.
Це дядько нашого Ігоря Нехрещенюка. Він володів Азією з дві тисячі восьмого по одинадцятий рік.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, сюди, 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 ой, боже, тікай.
А два роки тому він помер від хронічної ішемічної хвороби з десятого
Боже, ну це реально капець. Сука. Бля. Ах ти гнида, на тобі. Курча, <laughs> я його вбив нахер. Прикиньте. Думав додік перемогти мене. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Бляха, мені капець, сука, блядь. Сука, не втік з машини. Ой-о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 й. Так, кстати, це у нас і базука була. А що у нас тут ще є по арсеналу? Нічого такого нема. Гранати, мініган. Все, базука сама краще поки що.
Зараз
Уфу, все, мені капець. Тікай, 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 бляха, сука, забуваю, що тікати надо. Блін. Це курва капець, блін. Он гнида, блін, ну це капець. Я не знаю, як тут можна вижити. Це дурдом, підожди я. Базука, що ж ти? Курва, хто це кинув? А це я гранату кинув, боже. Ой-ой-ой. Так, куди ти, блядь? Ні, десь, сука, лагає. Ні, блядь, це не машина Рауль їй. Ой, блядь. На цьому буду закінчувати. Коротше, така, друзі, гра. Прикольно грайте, вигравайте, програвайте, як я воно разів сто. А, сука. Я когось попав? Хто моя жертва? Хто моя жертва? Кого побачу, то буде моя жертва. Ось ти, курва, жертва моя. Тікаємо. О, втік. Ой, чуть не впав. <laughs> Так, на цьому закінчую. З вас лайкос, підписка, дякую за перегляд. Блін, це жесть.